Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І сьогодні у мене на огляді два гаджети, які перевертають уявлення про друк фотографій. Це HP Sprocket компактні принтери, що дозволяють створювати фото-наліпки прямо зі смартфона будь-де. Обидва фотопринтери виглядають дуже стильно. Це не техніка, це приємний стильний аксесуар. Нагріває мікрошари і на ваших очах з'являється кольорове зображення. Все чудово, чисто, без плям. Цього достатньо для портретів, фото з вечірок, подорожей. Усе виглядає яскраво і чітко. Для налаштування принтерів та друку фото потрібно встановити мобільний додаток HP Sprocket. Саме в ньому можна редагувати фото перед друком, додавати наліпки, рамки, фільтри. Що найцікавіше в HP Sprocket, це те, що вони буквально повертають нас в минуле до друкованих фото, але роблять це по-новому, по-сучасному, без студій і походів в салон. На Sprocket 2х3 фото виходять компактні, соковиті, з приємною насиченістю кольорів. На Sprocket 3,5 на 4,25 вже видно більше глибини, чіткіші переходи кольору, менше зерна. HP Sprocket – це не просто гаджет, це емоція, це можливість миттєво зупинити момент, надрукувати спогад і зробити його реальним. І це настільки затягує, що після друку перших кількох знімків хочеться ще і ще. У будь-якому разі обидві моделі залишають після себе щось більше, ніж просто фото. Вони дарують відчуття дотику до моменту, і це головне, чого не так часто не вистачає у світі цифрових спогадів.